Друзі, вітаємо на нашому YouTube-каналі Міні-Агро Івано-Франківськ. Знову з вами. Знімаємо нове відео, черговий огляд. У нас знаходимося, ви пам'ятаєте, ми біля авторинку в Івано-Франківську. Ось він на задньому плані. Адреса наша: місто Івано-Франківськ, вулиця Калуське шосе, 28. Ось такий тракторець у нас сьогодні на огляді. Це є трактор від заводу, першого сінтаївського заводу, улюблений вами СІНТАЙ ХТ-244 на великій резині з великою правильною колією. Колія в нього 1,20 м. Давайте з вами глянемо. Колія в нього 1,20 м на редукторному мості. Звертаємо вашу увагу, не кулачному, а редукторному мості. Тракторець вже є в наявності на нашому представництву. Ну, їх насправді є більше, прийшла більша кількість. Знімаємо вам сьогодні один. Чим даний трактор цікавий, що фактично це є найдешевший трициліндровий повнопривідний трактор з великим редукторним мостом та на високій резині. Резина тут має радіус задній R24. Якщо вас цікавить такий трактор, який фактично найкраще підходить під поняття співвідношення ціна-якість, ми рекомендуємо вам розглянути саме цю модель XT244 в червоному їх фірмовому кольорі цього заводу. Бренд СІНТАЙ ви всі знаєте, він з 80-х років працює на теренах бувшого Союзу і, зокрема, в Україні, тобто трактора є досить-досить надійними. Фактично, за ці 30, порядка 30 років цей тракторець отримав дуже багато змін. Починалось все з простого задньопривідного тракторця, на сьогодні з двоциліндровим двигуном. На сьогоднішній день це є трициліндровий двигун, до речі, від компанії Leidong КМ385BT об'ємом 1532 см кубічних. Двигун, який встановлюється на сьогоднішній день на джинмах, донфенгах, фотонах, тобто на трактора преміального класу і, зокрема, на тракторі СІНТАЙ. Тобто тут стоїть досить хороший надійний двигун, запчастини до нього є абсолютно в кожному куточку нашої держави. Повторюсь, передній редукторний міст не кулачний, не плутати з кулачним мостом. Гідропідсилювач керма встановлений на даному тракторцеві з циліндром двосторонньої дії. Також тракторець має два гідравлічних насоса НШ. Один насос відповідає за передній гідропідсилювач керма, а другий насос відповідає за роботу задньої гідравлічної навіски. Йдемо, друзі, з вами по порядку далі. По щепленню. Щеплення на даному тракторцеві встановлене однодискове. Що стосується коробки передач, тут Ви бачите, посадочне місце оператора таке зроблено, напіврівна підлога. Розташований посередині важіль перемикання швидкостей та вибору режимів. Коробка тут встановлена класична, 4 передачі вперед, одна передача назад і є режим підвищених та понижених. Тобто 8 передач вперед і 2 передачі назад. Максимально проста, але інформативна панель приладів. Є всі показчики, які вам необхідні для повноцінної роботи і контролю за самим агрегатом. Є клавіші, які підсвічуються в темну пору доби. Ось так виглядає робоче місце, покажу ще раз. Тракторець має блокування диференціалу заднього мосту. Вал відбору потужності двошвидкісний. Є ось такий важіль регулювання, ручного регулювання газу. Він розташований на правому крилі. Кран для регулювання швидкості гідропотоку. Гідравліка, звертаю вашу увагу, на даному тракторцеві є роздільна, тобто тут є власний гідробак. Ось такий дизайн задніх крил з ручками. Є тримач заднього номера, сидіння плаваюче, індивідуально регулюється під вашу вагу. Ось така є перемичка між задніми крилами і на ній розташована електрична розетка для електросистеми причіпа. Тож, друзі, якщо вас такий тракторець зацікавив, доставка до вас безкоштовна, ціна внизу в описовій частині під відео, гарантія на такий трактор 12 місяців.